Буває, коли в житті щось трапляється, і людина починає на Бога упрікати, чому Бог таке допустив. Ось я Біблію читаю, от нічого цього не працює, чому? Але ми можемо так пеняти на Бога, але забувати про диявола. А диявол, черти є в усіх сферах життя, куди не сунься. І якщо ми не очистили повністю своє серце, якщо залишились якісь сумніви, якісь там гріхи, які не покаяні, які ми не ісправили, то диявол має доступ до нас. Ось як в Біблії Ананія і Сапфіра прийшли до Христа, продали імення своє і принесли гроші пожертвувати. Але вони утаїли якусь суму. І вони там е, спитав, ну, сказав е, Ананія, що ось це вся сума, за яку вони продали. Тобто вони збрехали. Це їхнє імення, вони могли дати скільки вони хочуть, або не давати зовсім. І Петр спитав Ананія, чому ти дозволив сатані вкласти тобі в серце збрехати Духу Святому? Тобто от в серці ще залишився, залишилися гріхи, лукавство, і сатана війшов. І що сталося з Ананією і Сапфірою? Вони померли. Зараз люди не помирають, але ось доступ диявола до людей є таким чином. Тому треба справді очищати своє серце, каятися.